Понад чотириста п'ятдесят днів Дмитро перебуває в заручниках Російської Федерації, тому що це не можна його статус нинішній правовий вважати полоном, оскільки він ні в чому не звинувачений, він офіційно не затриманий. І більше того, на офіційному рівні Російська Федерація не визнає, що він перебуває в якомусь статусі проти своєї волі на її території. Менше з тим, ми знаємо так, що він там утримується незаконно. І не він один. Ми знаємо також, що понад двадцять тисяч українців, звісно, не лише журналістів, перебувають без жодних правових підстав у порушення міжнародного права, міжнародних конвенцій, в тому числі Женевської, яку підписала, власне, Російська Федерація, на її території проти своєї волі. І я хотів би, користуючись цією нагодою, звернутися і до нашої спілки, і до всіх колег, до західних партнерів, і до всіх нас, власне, ми всі маємо знайомих колег, журналістів, медійників з демократичних країн, так? Я закликаю всіх стимулювати їх вчинити тиск на своє політичне керівництво демократичних країн, щоб проти Російської Федерації був введений відповідний окремий пакет санкцій, пов'язаний саме з незаконним утриманням українців на її території. Тому що ми свідомі того, що заклики до терористичного режиму, який є у цій сусідній країні до нас, вони безрезультатні, вони марні. Тому лише окремий конкретний пакет якихось обмежень може стимулювати керівництво цієї терористичної організації до якихось е, дій по звільненню наших людей. Власне, у нас надія є тільки на міжнародне співтовариство, тому що ми маємо бути свідомими того, що навіть після завершення активних бойових дій, після відновлення територіальної цілісності України, немає жодних гарантій щодо долі цих людей, що їх буде повернено на Україну живими і здоровими. Ми маємо це тримати в голові, працювати над цим, але також ми маємо усвідомлювати, що ми не маємо якогось значного ресурсу чи сил, на жаль, впливати на е, ті порушення міжнародного права, закону, прав людини, які відбуваються у Російській Федерації. Дякую.